Знищення українськими військовими трьох винищувачів-бомбардувальників Су-34 російських окупантів стало блискучою операцією повітряних сил.
Это же кошмар, кошмар!
Як повідомив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат, росіяни останнім часом були дуже нахабними. Як розповів Ігнат, 500-кілограмові каби, які несли ці літаки, можуть продовжувати свій політ ще на 20-25 кілометрів. Проте, коли хочеться і руки чешуться завдати удару на більшу глибину, то потрібно підлетіти ближче. І вони ризикнули невдало. Сподіваємось, таких ризиків окупанти робитимуть більше, додав спікер. Відразу три жирні цілі українські військові знищували на початку російської агресії, коли ворог поводив себе нахабно, літаючи фактично над українськими містами. Також Ігнат зауважив, що збиття трьох бортів ворога стало топ-подією, і після цього росіяни тричі подумають, а чи варто взагалі підлітати до українських кордонів.
Ну, подія не зранку, ви бачите, близько опівдні. Це вже не ранок. Ранок для нас починається звітом і по шахедах. Ви бачите, теж даємо вам цю інфографіку. <clears throat> Інколи 100%, інколи не завжди 100, на жаль. Є падіння уламків, про які вже говорять місцеві адміністрації. Зокрема, сьогодні <clears throat> медійний простір дуже багато було власне подіями у Києві нічними, що дійсно там помешкання людей постраждало, дійсно шкода. Але я хотів би, щоб ми за тим не забували, що окрім Києва є інші міста, які потерпають значно більше від артилерії, від кабів і так далі. Тут <clears throat> треба це розуміти. Звичайно, місцева влада, мабуть, допоможе людям відновити помешкання чи знайде якийсь інший варіант. Тому дійсно маємо розуміти, що уламки бувають різні. Якщо дрон підбитий, не обов'язково там його бойова частина розірвалася, він підстрелений, так як то кажуть, так, і вже просто падає, летить за інерцією, ще двигун працює, він може втрапляти в житлові будинки. Києві багато висоток, ви це знаєте, розумієте, що на шляху може бути будь-що. Тому всіх закликаємо до, перш за все, безпеки своєї. Ну і щодо події, так, ну не вперше, ну, командувач повітряних сил імпровізує, <laughs> не перший випадок уже такий цієї імпровізації. Тому знищено сьогодні три дуже швидко, дуже так ефективно, скажімо так, на південному напрямку знищено одразу три російські літаки, коштовні літаки, ну скажімо так, технологічні, які Росія дуже цінує. Це одні з найкращих літаків Су-34, Су-35. Ми вже не кажемо, що у них там є Су-57, вони їх фактично не застосовують. Але от Су-34, Су-35 – це основні бойові літаки, сучасні, які має Росія, якими атакує активно Україну. От, власне, <clears throat> щодо операції, ви пам'ятаєте, і на Брянському напрямку, звідки підійшли до наших кордонів тоді три гелікоптера було знищено та два літака, які обстрілювали керованими авіабомбами тривалий час. Там вони і не з'являлись після цього. Потім було два випадки на Одещині, коли було Теж, власне, захоплено, власне, ну не захоплено, але влаштовано пастку російським літакам. Це і Су-35, і Су-24М. Це буквально нещодавній випадок на Одещині. І зараз теж на півдні бачимо одразу три літаки потрапили в нашу українську пастку. Тому чудово спланована операція командувачем повітряних сил. І наші захисники, не будемо деталізувати, хто, як і що, але все-таки зенітні ракетні підрозділи знищили окупантів. І це дуже болісний удар по їх полі.
Скажіть, будь ласка, в мережі пишуть, що це система «Петріот» спрацювала. Вірна інформація?
Ну, хто там пише, хай собі пишуть. Ми про це ніколи не повідомляємо, навіть коли збиваємо шахеди, ми говоримо, відпрацювали і ті, і ті, і ті, на якому напрямку, ну теж не деталізуємо.
Угу.
Ну для чого ворогу надавати інформацію, що до чого там. Вони самі напишуть через якийсь час, але для нас це теж виграний час, щоб вони теж перевіряємо їхню реакцію відповідно. Це потрібно розуміти. Важливий результат. Він досягнутий, він є. А чим саме? Ну, можливо, якась ще суперзброя в Україні з'явилася. Можливо, ще крім Петріота щось є. Вони вже таке пишуть у себе. Ну, нехай здогадуються, думають, чим ми там їх дістаємо. Саме далекобійні системи протиповітряної оборони потрібні нам на сьогоднішній день, такі як Петріот, і про який ви згадали, зокрема, і, відповідно, прикриття з повітря. Сьогодні вже з'являються знову новини і про F-16, що і президент говорив з нашими західними партнерами в телефонному режимі щодо подальших кроків по передачі Україні цих літаків, навчання за кордоном і так далі. Це прикриття з неба і з землі повітряного простору гарантує результат. Результат нам потрібен який? Нам потрібна перевага в повітрі на окупованих територіях в глибину ворожої оборони для того, щоб звільняти наші землі, коли буде достатньо сил і засобів, достатньо західного озброєння, тоді такий варіант можливий. І плюс до того потрібні, власне, технологічні речі, про що і говорив головнокомандувач Збройних сил генерал, верніше, Валерій Залужний в тому інтерв'ю в «Економіці», що саме технології потрібні, щоб бодай не відставати від Росії технологічно, бо війна зараз.
Щодо технологій, ви сказали, що в окупантів таких літаків десятки, ну, аналогічних знищеним, і вони продовжують їх виготовляти. Я хочу запитати, ми неодноразово говорили, що цивільна авіація російська потерпає від санкцій і, ну, не може повноцінно працювати. А як щодо військової авіації? Вони дійсно можуть в цих умовах виготовляти літаки?
Ну, вони не цього року передали не одну партію літаків, на жаль, і таких, як Су-30СМ, і таких, як Су-34, Су-35.
Угу.
Тому, ну, партії там, партія – це таке велике, гучне слово, там партія – це може бути 2 або 4 і так далі. Мало того, вони готуються до експортного варіанту з Іраном та з іншими країнами, будуть готові ще й для них виготовляти, про це принаймні заявляє Росія. Які ж там санкції? Ну, давайте не говорити напряму. Санкції оголошені, чи діють вони ефективно? Ну, якось, можливо, діють, але ми не бачимо, на жаль, припинення поставок комплектуючих різних товарів подвійного призначення, так, щоб повністю їх перекрити. Тому що Росія використовує всі важелі свого впливу на різних напрямках, Близький Схід і інші країни, які підтримують, ви знаєте, Росію, принаймні кажуть, що нейтральні, але підтримують в будь-якому випадку. Росія сьогодні має надприбутки, знову ж таки, з нафтогазового сектору. На жаль, не вдалося їм перекрити цей кран остаточно, і там сотні мільярдів доларів зароблені за рік, вона пускає знову на знаряддя вбивства. Саме це допомагає їм отримувати оці товари різними шляхами, там чи контрабанда, чи через треті країни. Ну, а можливо, якась кількість обладнання була закуплена ще до повномасштабного вторгнення для виготовлення оцих партій літаків, про які я щойно вам казав. Не лише літаки, гелікоптери, крилаті ракети, балістичні ракети, усе містить західні комплектуючі компоненти, усе це представлено українським вищим військово-політичним керівництвом партнерам, запаковано, загорнуто, описано, ось це ваше. Робіть щось, робіть щось.
Угу.
Ну, намагаються робити. І є вже навіть перші судові навіть рішення в Європі щодо позбавлення там і ліцензій, і відповідних штрафні санкції накладаються. Треба більше давити, цим більше, щоб менше окупант отримував. Ну, власне, така історія. Нам потрібно просто більше теж озброюватися для того, щоб протидіяти їм.